На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у подіях ви побачите. Генпрокурор Юрій Луценко представив колективу прокуратури Івано-Франківської області нового керівника. Вона написала на нього заяву, він викликав на неї поліцейських. Так завершилася зустріч між Ганною Негрич та Любомиром Жупанським. Питання вивезення та захоронення сміття стало головним на зустрічі керівництва Коломийщини із сільськими та селищними головами. В Коломиї побільшало спеціалістів-землеупорядників. В Інституті управління природними ресурсами відбувся випускний. У Верхньому Березові, що на Косівщині, відбувся патріотичний етнофестиваль «Березів Бандерфест». Генеральний прокурор України Юрій Луценко представив колективу прокуратури Івано-Франківської області нового керівника, старшого радника юстиції Олександра Стратюка. У заході взяли участь очільники Івано-Франківської обласної державної адміністрації та ради, керівники органів місцевої влади та місцевого самоврядування, правоохоронні органи, представники преси. Попереднє місце роботи очільника прокуратури Прикарпаття – Харківська область.
Область з новим прокурором. Ним став Олександр Стратюк. За словами Юрія Луценка, вибір кандидатури нового прокурора зумовлений тим, що він не має з областю ніяких зв'язків і, на думку генпрокурора, є адекватним до викликів, які стоять в області.
Має найкращі характеристики з місця роботи і, з моєї точки зору, є адекватним до викликів, які стоять в Франківській області. Чому відбувається зміна прокурора тут? Я відразу скажу, що не планую зміняти всіх прокурорів взагалі, але з моєї точки зору, коли я зустрічався з вашим попереднім керівником, я йому сказав такі слова: у мене нема за що тебе особливо критикувати, але, на жаль, я не маю за що подякувати.
Сам новоспечений обласний прокурор, 48-річний уродженець Рівненщини, старший радник юстиції Олександр Стратюк на представленні небагатослівний. Помітно хвилюється та запевняє, робитиме все можливе, аби навести порядок в області, адже за плечима у нього чималий досвід роботи.
Починав працювати на посаді слідчого, старшого слідчого, слідчого з особливо важливих справ прокуратури міста Чернівці. Після цього працював на Херсонщині на посадах прокурора Білозерського району та прокурора Дніпровського району міста Херсона. Також працював прокурором міста Ужгорода, працював в Генеральній прокуратурі.
Попередника Стратюка на посаді прокурора Івано-Франківської області Владислава Братюка звільнили з органів прокуратури. Ну а новопризначений прокурор про перші підсумки своєї роботи пообіцяв доповісти громаді вже у вересні.
Вона написала на нього заяву в прокуратуру, він викликав на неї опергрупу поліцейських. Так завершилася остання зустріч між коломиянами Ганною Негрич та Любомиром Жупанським. Обоє вважають своєю власністю земельну ділянку та будинок на вулиці Моцарта, 47. Такий конфлікт триває більше 10 років. З цього приводу вже відкрито і кримінальні провадження, і створювалась спеціальна депутатська комісія. Але поки безрезультатно. Любомир Жупанський вважає, що він законний власник, бо має всі права та документи на відміну від Ганни Негрич. Натомість жінка каже, що землю він здобув шахрайським методом. А все ще більше ускладнилося, коли пан Жупанський став секретарем міської ради.
В даний час він захопив будинок шахрайським способом. Відкрита кримінальна справа.
На даний момент це є моя приватна власність. Земля тут приватизована під будинком 10 сотих, 8,5 під сад. Ця хата старенька є приватна моя власність.
Такий конфлікт триває вже більше 10 років. Кожна зі сторін має свою правду. Ганна Негрич розповідає, що придбала будинок та земельну ділянку на Моцарта 47 ще у 1969 році. Планували тут нове будівництво. Згодом вирішили, що старий будинок на землі 600 квадратних метрів дарують старшому синові Ярославу Негричу, а нарешті будуватиметься її сім'я.
У 95-му році власник цієї хати, неіснуючого, і другий його брат, Негрич Тарас і Негрич Ярослав, одержали дозвіл на будівництво нових будинків спарені, які мали бути отут. Негрич Ярослав – це старший син мого чоловіка. Він працював ще за Радянського Союзу в Сибіру, з 98-го року став громадянином Росії. І вже він втратив тут усе і не зацікавлений був будуватися. Молодший син, ще будучи студентом, при моїй допомозі, які я мала копійки, поставили оцю літню кухню. І фундамент, 11 на 12, там був фундамент.
Так, це людина.
Жупанський захопив це все. Жупанський це все захопив, знищив, вже знищив. Бачите, фундамента нема. І
Які ви маєте документи офіційні?
є рішення міської ради про дозвіл на будівництво.
Покажіть його.
Я тут не маю з собою, я ж не брала, бо ти ще можеш відобрати в мене. І є рішення суду 2006 року, де вказано, що на цій земельній ділянці розпочато будівництво, не маю з собою. Відкрита кримінальна справа за шахрайські дії. 11 березня приїхали експерти зі Львова, де встановлювали експертизу. Чи це є старий будинок, чи це є новий будинок. Тому що це є шахрайські дії. Він продав, де написано старі виміри, все. І ця Що робила висновки до продажі, вона написала, що цей будинок є сторічної давності. Це він упустив так, знаєте, за ці. Оцей будинок, вона написала, це в слідчої є, сторічної давності і зроблені тим такі поверхневі вікна покладені і двері. 5% перебудови.
Любомир Жупанський всі ці звинувачення відкидає, а слова жінки вважає недостовірними. Будинок на Моцарта 47 – його приватна власність.
Я цю приватну власність в подарунок отримав. Я вирішив цю хату розібрати, вона мені не потрібна. Все. Це не була ніколи колишня господиня. Вона просто так думає, що вона господиня. Якщо є документи, то якщо я таке роблю, я буду кримінально відповідати. Ну, в неї немає документів, як документи? Насправді ця хата мені не потрібна, я її розбираю. Які плани? Може, тут собі в хату буду будувати. Буду бачити.
Пані Ганна подала скарги в міську раду та прокуратуру. Каже, оскільки відкрите кримінальне провадження, жодних дій стосовно будинку не можна проводити. Незважаючи на це, Любомир Жупанський демонтує будинок. Своєю чергою пан Жупанський викликав правоохоронців, звинувачуючи жінку в незаконному проникненні на його приватну територію.
На даний момент будуть проводитися першочергові слідчі дії, тому ми би приступили до виконання своєї роботи.
Цією справою продовжують займатися слідчі та інші органи, до яких зверталися скаржники.
У зв'язку з плановими роботами з профілактичного промивання та дезінфекції водопровідної мережі у вівторок, 19 липня з 22 години буде припинено водопостачання до 7 години ранку середи, повідомляє Коломийський водоканал. Питання вивезення та захоронення сміття стало головним на зустрічі керівництва Коломийського району із сільськими та селищними головами. Після того, як громада міста заблокувала під'їзди до сміттєзвалища через захоронення відходів зі Львова, проблемою це стало і для сіл та селищ Коломийщини. Що вирішили керівники району і де тепер захоронюватимуть сміття, дивіться далі.
Мешканцям Коломийщини, можливо, вже найближчим часом не буде куди відвозити сміття. Керівництво міста спочатку заборонило захоронювати відходи сміттєзбиральним фірмам району та інших районів, які привозили його до Коломиї. Наразі Роману Дячуку та Любомиру Глушкову вдалося знайти компроміс, але лише частково і не на довгий час. Очільники вважають, що і місту, і району треба шукати спільний вихід із ситуації, яка складається.
Ми звернулися з листом з пропозицією до спільних дій, тобто ми готові створювати спільне підприємство, де засновниками могли би бути районна рада і міська рада Коломиї, і розглядати питання про Спільну діяльність щодо створення такого підприємства, яке би займалося переробкою та захороненням сміття. Ми готові до такої роботи. Ми пропонуємо створити робочу групу, разом працювати.
За розрахунками фахівців, для плідної роботи переробного заводу потрібно понад 300 тисяч населення. У Коломиї ж та районі на сьогоднішній день мешкає понад 160. Тому потрібно буде залучати ще й сусідів. Керівник району нагадав, що між містом і районом останнім часом продовжують виникати непорозуміння. А в наш час, навпаки, треба більш продуктивно працювати для обидвох громад. Голова районної ради Роман Дячук нагадав, що свого часу Коломийщина мала кілька нагод створити на своїй території майданчики для сміттєсортувальних чи переробних підприємств. Однак до цього часу нічого не зроблено. Та все ж позиція керівництва міста щодо сміттєзвалища для голови району залишається загадкою.
Сьогодні маємо таке повна несподіванка для нас місто. Десь та дубіна, якою вони махають над районом, зовсім не конструктивна позиція того, що ми йдемо десь до децентралізації, хтось буде із містом, хтось буде біля міста. І робити нам такі незручності недопустимо, тим більше, що я вже, на жаль, чую і від сільських голів наших, і від нашої громади сільських, що ми маємо на них також вплив, ми їм даємо воду, ми від них приймаємо каналізацію, ми можемо також тут включатися. Ну, це речі недопустимі, це війна, яка знищить всіх. Ми мусимо це розуміти, тому що всюди буде сміття і всюди будуть нечистоти. Ми цим шляхом не повинні йти.
Тому керівництво району просить сільських та селищних голів активніше долучитися до створення на Коломийщині полігону, де б можна було звозити та переробляти сміття. Адже це принесе населеному пункту великі дивіденди. Насамперед створення робочих місць, податок у місцевий бюджет, створення доріг та допомога фірмою громаді. А вже у вівторок на Коломийському сміттєзвалищі відбудуться громадські слухання. Туди запросили керівників району та представників громад. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
19 липня біля міського сміттєзвалища на вулиці Шарлая відбудуться громадські слухання у формі зборів представників громадськості стосовно захоронення відходів на міському сміттєзвалищі. Початок о 18 годині. Липень – гаряча пора для злодіїв, кажуть фахівці охоронної фірми «Щит». Тому важливо дбати про безпеку свого майна та власну. Фірма надає послуги з технічної охорони за допомогою централізованого пульта, фізичної охорони та особистої охорони громадян. «Щит» діє у Коломиї вже 25 років. Окрім основних обов'язків, співпрацюють з поліцією та патрулюють вулиці. Неодноразово затримували злочинців та правопорушників, яких передавали в правоохоронні органи. Про останні такі факти розкаже заступник директора фірми «Щит» Степан Ульмер.
Підводячи аналіз роботи нашого підприємства за поточний період 2016 року, я можу сказати наступне, що липень місяць виявився для нас досить і досить гарячим.
І так, 2 липня о 22 годині 55 хвилин на пульт централізованої охорони поступив сигнал тривога про те, що проникнення у приміщення одного із косметичних салонів міста Коломиї. При виїзді групи нагляду на охороняємий об'єкт нашими працівниками було встановлено, що привідкрите вікно. При ретельному обстеженні даного об'єкту працівниками охоронної фірми був затриманий 24-річний громадянин, житель міста Коломиї, який раніше мав вже проблеми із законом. Після чого на місце події була викликана слідчо-оперативна група і даного громадянина було передано правоохоронним органам. 10 липня поточного року о 2 годині ночі на пульт централізованої охорони так само поступив сигнал тривога про обрив телефонної лінії по вулиці Шарлая. При виїзді на місце події групу нагляду було виявлено пошкодження та обрив кабелю. Однак затримати правопорушників не вдалося. 17 липня о 4 годині 49 хвилин так само на пульт поступив сигнал тривога про те, що одному із охороняємих будинків рух у приміщенні. При прибутті групи нагляду на місце події було виявлено, що одне із вікон на першому поверсі розбите. Негайно на місце події було викликано слідчо-оперативну групу і спільно з працівниками правоохоронних органів на другому поверсі даного будинку був затриманий 40-річний житель міста Коломиї. Так само 17 липня о 18 годині 30 хвилин на пульт охорони прийшов сигнал тривога про те, що із цілодобового відділення, цілодобової зони відділення Приватбанку йде пошкодження засобів охоронної сигналізації. При прибутті на місце події групи нагляду так само було затримано 20-річного жителя міста Коломиї, який пошкоджив засоби охорони, а саме 3 адаптери, і намагався проникнути в приміщення банку.
В Коломиї побільшало спеціалістів-землевпорядників. В Інституті управління природними ресурсами Вищого навчального закладу Університету економіки та права «Крок» відбувся випускний. Понад півсотні спеціалістів галузі землевпорядкування та кадастру отримали дипломи про вищу освіту. На свято запросили батьків, викладацький склад, поважних гостей та нашу знімальну групу.
Понад півсотні вчорашніх студентів прийшли до рідного закладу урочисто, як ніколи, у мантіях та конфедератках. У них сьогодні важлива подія – вручення дипломів.
Дуже рада, що поступила.
І весело було вчитись, і викладачі гарно ставились. Бажаючи, поступайте, будь ласка, до нас в інститут. Будемо дуже раді вас бачити.
Тут колектив, хороші викладачі, досить хороша якість навчання, спеціальність мені так само сподобалась.
Інститут управління природніми ресурсами вже 20 років готує спеціалістів сфери землевпорядкування, геодезії та туризму. За цей час підготували близько 5 тисяч спеціалістів, які працюють в державних та приватних установах усієї країни. Михайло Вітенко – випускник інституту. Зараз депутат обласної ради, секретар земельної комісії та аграрних відносин Прикарпаття.
Оцей досвід, який я здобував, навчаючись у цьому навчальному закладі, приніс мені дуже багато корисної інформації у моєму особистому розвитку, який я можу використовувати вже вирішуючи ті чи інші проблеми на рівні області.
Директор інституту Василь Фотулойчук спокійний за майбутнє своїх випускників, адже у виші їм дали ґрунтовні знання, а спеціалісти земельної галузі без роботи не залишаться.
Земля є, була і буде еталоном багатства родини, громади і нашої держави. Так що ця професія на сьогоднішній день потрібна при будь-якій ситуації. Думаю, я закликаю молодь до нашого навчального закладу.
У закладі навчаються студенти з усієї України. Вікторія Шевчук родом з Хмельниччини. Навчання в інституті було незабутнім, тому цей випускний не останній, каже дівчина. Вікторія вже готується подавати документи на здобуття освітнього рівня спеціаліст.
Дуже мені подобається спеціальність, дуже подобаються тут викладачі. Земля є національним багатством України і завжди була, і є, і буде, і завжди з нею буде що робити і працювати.
Усім випускникам почесні гості вручають дипломи і закликають не зупинятись на досягнутому, а продовжувати вчитись і самовдосконалюватись усе життя.
У Верхньому Березові, що на Косівщині, відбувся патріотичний етнофестиваль «Березів Бандерфест». У заході взяли участь відомі рок-гурти України, провели майстер-класи. Організатори вибрали для проведення унікальну полонину, з якої відкривається неповторний краєвид на Карпати.
Перше, що впадає у вічі, коли приїжджаєш на головний майданчик Березів Бандерфесту, це місце розташування. Краєвид заворожує. Тут, як кажуть гості фестивалю, можна годинами сидіти і насолоджуватися природою Карпат. Серед тих, хто долучився до організації, і золоті леви Чорної сотні. Голова представництва в Івано-Франківській області Іван Григорів зазначив, що в наш нелегкий час такі фестивалі вкрай необхідні.
Для Чорної сотні фестиваль — це означає, що відновлення української традиції, української музики, української нації. Я думаю, що якщо буде українська мова, пісня, то буде нація існувати. Тобто нас роками витісняли з України, завжди русифікували, а зараз ми хочемо За допомогою таких фестивалів, які ми проводимо в Карпатах, бачите, яка природа прекрасна, щоб розвивався край і взагалі, щоб розвивалася Україна. Розуміючи, що йде війна, знаємо, тому що самі безпосередньо брали участь в цих воєнних подіях, але все ж таки зараз хочемо, щоб народ, як би сказати, трошки рушився з місця і слухав нашу пісню, мову, і згуртовувалося, я рахую, за рахунок таких фестивалів є згуртовані нації.
Серед гостей та організаторів свята й багато коломиян, зокрема, голова Координаційної ради волонтерів Коломийщини Оксана Вандич. Вона каже, що вражена фестивалем, а головне, що ідеальний порядок забезпечують золоті леви.
Я приїхала з нашим івано-франківським організацією «Золоті леви Чорної сотні», наші добровольці. Вони займаються охороною цього фестивалю. 60 наших легенів, які охороняють порядок і відпочинок нашого краян, коломиян, також тут у Березові. Приїхали подивитися, дуже багато відомих гуртів мають виступати, відпочити трошки, природа, гори просто безподобні.
Сотню воїнів УПА представляв на святі Ярослав Сорич. Планувався також і виступ хору організації. Пан Ярослав каже, що такого дійства не бачив вже давно.
Це є патріотичний фестиваль. Це другий наш фестиваль. І я хочу сказати, що хто має дух український, хто у душі має в серці любов до України, то він є тут. Бо це не тільки фестиваль, це підтримка наших друзів, які воюють на Сході, а особисто наш сотенний Кривоніс, який представлений, і ми тут знаходимося, Коломийська станиця братства УПА, що він у строю, попри всі, наймоскалі не дочекаються, і та молодіж на них рівнається.
Правда, не обійшлося і без непорозумінь. Організатори не зуміли договоритися із групою «Кому вниз», і музиканти покинули дійство, так і не вийшовши на сцену. А другого дня, окрім рок-гуртів, виступали ще й місцеві аматори. Їхні пісні викликали шквал захоплення у гостей фестивалю. З Верхнього Березова Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
І це був останній сюжет нашого випуску. Значно більше інформації знайдете на нашому сайті ntktv.ua. Дякуємо за увагу. До зустрічі. Хай щастить!